Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Я SOFIIA KURYSHYNA, фітнес-тренер без обмежень, експерт з харчування. І сьогодні я хочу розкрити таку тему, що зупиняє вас від вашого гарного тіла. Тобто такі неочевидні, скажімо так, помилки, які вас зупиняють, те, що у вас немає, що у вас саме, знаєте, стопорить внутрі. Тобто я сьогодні не хочу розбирати там тренування, харчування, сон і так далі, тому що насправді там дуже-дуже багато моментів, з якими потрібно розбиратися. А сьогодні хочу вам розповісти саме, про що ви, може, навіть не думали, але це дійсно буде вас зупиняти. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що тут я багато ділюся інформацією з тим, як вам досягати своїх цілей, як вибудовувати дисципліну, як тримати свою мотивацію, про тренування, про харчування, про все те, щоб ви були щасливі, здорові і кайфували від себе. І хочу я почати з того, знаєте, що дуже важливо для того, щоб ви почали діяти, дуже важливо для того, щоб ви почали змінюватися, щось робити і не зливатися, це ваше прийняте рішення. Ви можете навіть цього не усвідомлювати, але саме з прийнятого рішення все починається. Тобто, наприклад, ви там думаєте, ну вот, как бы там мне надо пойти на тренировки, а вот бы классно было бы заняться своїм харчуванням, ну, как бы то потом. Тобто у вас, ну, вот вы знаете, вроде бы как-то и хотите думать об этом, а вроде бы оно вам и не сильно уже и надо. І от это мечетесь з одних думок до інших думок, і в итоге ви нічого не робите, скажімо так. І тут вас зупиняє те, що у вас немає прийнятого рішення. Все, саме з цього моменту я починаю діяти, я починаю будувати своє тіло, я починаю тренуватися, я починаю займатися з харчуванням. У вас немає цього моменту, у вас немає ось цієї точки, знаєте, відправлення в свою точку Б. У вас її просто, ось ви тут стоїте, але ви ніяк не можете сісти в ось цей потяг, який буде відправлятися до вашої точки Б. У вас немає цього прийнятого рішення. А саме з цього рішення все починається. Якщо ви не приймаєте рішення це для себе, нічого не буде. Ви можете почати діяти, ви можете что-то сделали, что-то не сделали, ну как бы то и как-то что-то оно само идет, но по факту ничего абсолютно не идет і нічого не змінюється. Ось це дуже важливо, що перше, коли ви починаєте змінюватися, коли ви починаєте змінювати своє тіло, тренуватися, харчуватися і так далі, ось тут в себе в голові прийняти чітко рішення того, що ви починаєте над цим працювати і починаєте щось робити, ви починаєте робити дії, ви даєте собі, знаєте, обіцянку, ви собі обіцяєте, що ви починаєте діяти, ви берете на себе за це відповідальність. А коли у вас, ну, цього немає, ви не почнете діяти. Ну от как бы, как ни крути, этого не будет. А знаєте чому? Тому що вам ще це не очень сильно надо. Тобто у вас ще немає того моменту, знаєте, коли ви відчуєте, що, блін, ну все, я так більше не можу. Я так не могу уже жить в своем теле, мне так уже не нравится, все, как бы-то я хочу по-другому. Вам ще плюс-минус десь комфортно, ну, значит, вам комфортно сидеть и жить в том теле, которое у вас есть. Тобто вам не потрібно щось змінювати для цього. Вам, в принципі, все окей. І ви чекаєте того моменту, коли петух в жопу клюнет, коли вам уже вообще никак не буде комфортно, і ви почнете діяти. Але ви просто чекаєте моменту опуститься ко дну і оттолкнуться от этого дна і вже начать действовать. Але для чого чекати цього моменту, якщо ви можете почати це вже прямо зараз, і вам не потрібно буде Проходити ще більшу роботу над собою, ніж ви опуститесь до самого-самого дна. Тобто вам по якимось причинам вигідно знаходитися в такому тілі. Вам, ну, почему-то ще комфортно, і ви из-за этого не делаете. Якщо вам було некомфортно, якщо б вам дійсно це не подобалось, ви б вже почали щось робити. І зупиняє вас від цього прийнятого рішення якісь свої думки, якісь свої страхи, якісь свої сумніви. В цьому треба розбиратися, що саме у вас в голові, і як вам прийти до цього рішення, як вам прийти до цього шляху. І щоб почати діяти не потім, не завтра, післязавтра ідеального моменту, а ви ж це все відкладаєте через свої думки, через свої сумніви. А почати вже прямо зараз, почати діяти, відчути ось цей внутрішній вогник в собі, запалити ось це бажання тут. Я буду проводити вебінар про впевненість, вебінар «Кінець епохи невпевненої тебе». І для того, щоб зареєструватися, вам достатньо мені написати в Директ в інстаграмі слово «впевненість», я вам відправлю посилання на реєстрацію. Повірте, коли ви прийдете на цей вебінар, ви вже не зможете сидіти, знаєте, вот в этой позиції лінивої попи, не зможете вже бути ленивою жопою, ви вже не зможете сидіти в своїй голові, а дійсно почнете діяти, ви запалите свій внутрішній вогник, ви відчуєте свою цінність і нарешті ви почнете дійсно діяти, приймати рішення для себе, йти до своєї точки Б. Друге, що вас може зупиняти від вашого там гарного ідеального тіла, від тієї точки Б, в яку ви хочете прийти, це те, що у вас немає системи, те, що у вас хаос. Тобто ви там что-то сделали, вы там что-то сделали, то ли потренировались, то ли не потренировались. Ну там я похарчувалась нормально, можно уже как бы-то и не питаться і так далі. Тобто у вас хаос, у вас немає системи, а повірте, коли ви йдете до цілі, ось ці непонятные просто действия, они никак вас не могут привести к точке вашої Б. Тобто, як я почала казати за потяг, у вас є точка А, ви приймаєте рішення, садитесь в цей потяг, і ви доїжджаєте до точки Б. И как вы можете до нее доехать, если поезд будет ехать как-то, ну, вот так вот, непонятно, какими-то зигзагами, 350 миллионов лет вы будете добираться до этой точки Б, и взагалі не зрозуміло и непонятно, доберетесь вы ли до этой точки Б, потому что поезд где-то там потерялся и никак не едет, у него куча остановок, и нету, знаете, какого-то такого навигатора, который его будет вести. Тому, якщо у вас зараз такий якийсь незрозумілий стан, що ви нібито робите, а нібито не робите, то потрібно для себе скласти ось цю систему, скласти для себе ось цей план і почати діяти чисто покроково. Тому що якщо у вас є точка Б, то якісь кроки до цієї точки Б приведуть, тобто якийсь маршрут этого вашого потягу, він вас приведе до вашої точки Б. Якщо ви не знаєте цього маршруту, якщо ви не знаєте цих кроків, ви не зможете до цього прийти. Тому ви знаєте, яку точку Б ви хочете, до якої ви хочете прийти. Ви плюс-мінус розумієте, що вам потрібно робити. І ви складаєте собі план, і по цьому плану чітко йдете. Не так, що ви там 10 тренувань В неделю начинаете, ограничение от сладкого, подсчет, огромный дефицит, питание на 1000 калорій і так далі. Ні, ось це вас не приведе. Це, знаєте, ви йдете такими большими кроками, які вас зільють, і ви вернетеся в точку Б, і, скорее всего, еще вернетеся там где-то на точку 0, де ви навіть не були. Тому для себе потрібно чітко мати систему, чітко мати план. Плюс ще для того, що наше тіло – це велика комплексна система. І хаосні какие-то действия никак не можуть привести к вас результату. Повинні бути регулярні, щоденні якісь дії, чіткі дії. Не какие-то там сделала, там не сделала, а чіткий план, чітка система. Якщо у вас цього немає, ви не зрозуміло, як прийдете до своєї точки Б, до свого гарного тіла. І третє, про що ви можете навіть не задумуватися, тому що я так тоді, ну, колись так також думала, що я щось знайшла і буду цим користуватися весь час. І саме для того, щоб не користуватися одним весь час, грубо кажучи, я проходжу багато навчань, покращую свої знання, покращую свою професійність. Ви робите старі дії для того, щоб досягнути нової цілі. Тобто у вас колись був досвід, що ви там схудли, ви підтягнули свої сідниці, ви якось змінили своє тіло, але ви якось втратили цей результат, тобто він був недовго тривалий по якимось своїм причинам. І ви прийшли знову в свою точку, грубо кажучи, А. Тобто ви з точки Б, де ви там були в своєму гарному тілі, до якого ви б хотіли прийти зараз, ви вернулися на свою точку, грубо кажучи, 0, там А і так далі. І для того, щоб прийти знову в ту точку Б, по-перше, ви не прийдете до неї, тому що ви вже змінилися, у вас досвід інший, у вас інші звички, у вас інше життя, у вас інше вже здоров'я, якось по-іншому виділяються гормони і так далі. Тобто, як раніше, вже не буде. В будь-якому випадку не буде. Ну, по-перше, вам було менше років, і, можливо, якось ваш метаболізм мог по-іншому діяти. У вас не могло бути, наприклад, стільки стресу, як у вас є зараз в житті. Тобто, ну, будь-які ситуації, будь-який якийсь ваш досвід мог вас привести в цю точку Б, в якій ви, ой, в ту точку 0, з точки Б, в якій ви зараз. І вам потрібно новими діями прийти до нового результату. Тобто, як ви собі уявляєте, ви хочете прийти до нового результату старими діями. Це ніяк не вийде, тому що все вже змінилося у вашому тілі. Розумієте, ви вже можете мати іншу м'язову масу, ви можете вже мати більше набряків, ніж, наприклад, жирової тканини, або більше жирової тканини, ніж набряків, наприклад, як у вас був в той момент. Ось так от. І вам потрібні якісь нові дії для того, щоб прийти до нового результату. Тому що, повірте, на наш процес схуднення, досягнення гарного тіла, досягнення там м'язової маси і так далі впливає дуже багато моментів. Минулий досвід, наші звички, наше життя, скільки стресу ми отримуємо, скільки ми спимо, взагалі, який у нас ритм життя і так далі, яка ми людина. Це все дуже-дуже сильно впливає. Ви можете про це навіть не задумуватися, що тільки там От харчування, тренування приведуть мене до результату. Насправді ні, дуже багато за цим стоїть, знаєте, це як верхушка айсберга, а все, що в воді, вот в это вот, вот верхушка айсберга, то, що все в воді, ви про це не думаєте, а це все дуже сильно важливо. Тобто я хотіла вам донести, що не вся справа тільки у тренуванні, харчуванні і у сні. Це так, це важливо дуже сильно, так, це наші інструменти, з якими ми йдемо до цілі. Але все інше також важливо, тому що як ви думаєте, як ви мислите, як ви живете, це також дуже сильно впливає на те, як ви прийдете до цього результату, за який час ви до цього результату прийдете і так далі. Тому я думаю, що цим відео я вас, знаєте, натовкнула на такі дії, підштовхнула, так скажемо, на такі думки, на такі дії, про які ви не думали. Тому що, можливо, колись ви там схуднули на інтервальному голодуванні, а зараз у вас вже інша харчова поведінка, інтервальне голодування вам не підійде. Розумієте? Тобто це все дуже сильно пов'язано. І розбирайтеся саме в своїй ситуації, як у вас. Якщо ви не знаєте, що приведе саме вас до вашої точки Б через вас минулий досвід, і це все, тому що це дуже такий комплексний потрібен підхід до цього, щоб ви дійсно прийшли до довготривалого результату. Якщо ви запутались, ви не розумієте цього, ви можете написати мені просто в Інстаграм слово «розбір» і отримати безкоштовну стратегічну консультацію, на якій ми з вами розберемо, що конкретно вас приведе до цієї точки Б, який вам шлях от этого паровозика надо пройти до своєї точки Б. Я була дуже рада з вами поділитися цими трьома такими фактами, просто такими трьома моментами, що саме вас зупиняє від гарного тіла. Пишіть в коментарях, можливо, ви про щось не думали, про щось навіть не задумувалися, навіть у вас думки такої в голові не було. Будь ласка, пишіть, мені буде дуже приємно почитати, повідповідати вам на питання, тому що якщо у вас є питання, також можете ставити їх в коментарях. Я з радістю вам відповім для того, щоб ви дійсно прийшли до своєї точки Б і щоб ви кайфували від себе, ви собі подобалися. Ось так. А всіх бажаючих буде також чекати на вебінарі, тому що це також дуже важливо відчувати в собі ось цю впевненість, відчувати в собі ось цей внутрішній вогник. Тому я вам дякую за перегляд цього відео. Буду далі для вас також викладати такі відео, щоб ви нарешті почали діяти, тому що бачу дійсно по людям, що не хочуть робити, тобто щось зупиняє в собі, і це, ну, как бы то не будемо действовать, не буде результату. Пам'ятаємо про це. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі і до зустрічі в наступному відео.